Якщо десь існувало справжнє пекло, то воно знаходилося тут, за цими стінами, на схилі пагорбів у південно-корейському містечку Пусан, де знаходився величезний комплекс з білосніжними будівлями. Тут, за бетонними стінами, знаходилася тиша, яка тільки прикидалася спокоєм. Темна ніч, гуркіт мотора, ворота відчиняються, і вантажівка повільно заїжджає на територію. У темряві під холодним світлом ліхтарів з кузова сходять люди. Серед них налякані діти з номерами, пришитими до одягу. Їх зустрічають фігури у синій формі. Їм байдуже до сліз чи запитань. У них є наказ, і вони його виконують. Ніхто з тих, хто переступає цей поріг, не знає, що назад шляху не існує. Тут панує лише боротьба за виживання і тінь смерті, що ходить поміж стін. У сучасному світі серіал «Гра в кальмара» прикував увагу мільйони глядачів. Але в Кореї ще задовго до його появи існувала своя, куди страшніша гра, не на екрані, а в реальності. Історія притулку «Брати» – це не вигадка і не художній символ. Це справжнє, документально зафіксоване випробування, яке забрало життя та зламало долі десятки тисяч людей. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. 1975 рік, Південна Корея. Країна, яка щойно пережила політичний переворот. У цей час уряд видає указ номер 410, відомий як проект соціальної чистки. Офіційна версія – допомога безпритульним і відновлення порядку. Реальність – це масштабна кампанія з вилучення з вулиць усіх, кого влада вважала небажаним елементом. Усе це відбувалося заради підготовки до великих міжнародних подій. Азіатські ігри у Сеулі, що планувалися на 1986 рік, та літні Олімпійські ігри 1988 рік. Президент Чон Дун Хван, який закріпив своє місце після подій 12 грудня 1979 року, вимагав очистити образ країни перед гостями усього світу.
Вулиці міста патрулюють спеціальні поліцейські групи, що працюють разом із закритими притулками. Їхнє завдання просте – затримати будь-кого, хто виглядає підозріло або просто не має документів. Під визначення бродяга тоді підпадали бездомні та жебраки, люди з інвалідністю, підлітки без нагляду, навіть офісні працівники, які заснули на вулиці на лавці. Для заохочення патрульних зробили бальну систему, яка потім обов'язково супроводжувалась винагородою. 1 бал за впійману людину, 2 бали за відправлення цієї людини до пусанського притулку «Брати». У 1976 році притулок «Брати» отримує статус одного з головних центрів соціальної реабілітації, але насправді він стає ізольованим табором, відрізаним від світу з високими мурами та суворою охороною. Директор цього притулку – це колишній військовий Пак Інген. На публіці він виступає як благочестивий християнин і благодійник, але за стінами притулку це людина, яку цікавили тільки гроші та влада, і йому було байдуже на методи, за допомогою яких можна було б цього досягти. Щодня до воріт притулку прибувають поліцейські вантажівки. Усередину потрапляють сотні людей. Без суду, без пояснень, інколи без фіксації в офіційних списках. Адже чим більше в'язнів, тим більше фінансування з державного бюджету. Відомі випадки, коли співробітники притулку самостійно хапали перехожих. Наприклад, у 1978 році затримали чоловіка, у якого у сумці знайшли півбуханки хліба. Його звинуватили у крадіжці, змусили зізнатися під тиском і відправили до притулку братів. У 1975 і 1986 роками настали темні часи для Пусана, адже саме тоді зникали цілі сім'ї, і цих людей більше ніхто не бачив. Те, що офіційно називалося соціальним порядком, насправді стало тихою війною проти власних громадян. Ті, хто опинялися за стінами притулку братів, потрапляли зовсім до іншого світу, де виживання ставало єдиною грою, а правила диктувала сила. З перших хвилин після потрапляння за стіни притулку люди втрачали своє ім'я та минуле. Кожному присвоювали номер, який нашивали на темно-синій спортивний костюм. Тепер Їхня особистість зводилась до цифри, холодної і безликої, як і уніформа учасників якоїсь зловісної гри. Усередині комплексу діяла система, що нагадувала військовий табір. Новоприбулих відразу розподіляли: діти окремо, жінки окремо, чоловіки окремо. Вся структура трималася на страху. Тут не існувало поняття рівності, лише сувора ієрархія, де накази спускалися згори, а покора була єдиним шляхом уникнути нових випробувань. Наприклад, деякі методи покарань мали власні назви: Хіросіма, паром, міст через річку Ханган, електричні дроти, червоний порошок. За цими словами ховалися випробування, які перевіряли людину на витривалість і ламали її волю. Будь-яка дрібна провина могла стати причиною для покарання. Запізнився на шикування – кара, допустив помилку в роботі – кара. Навіть без причини могли нагадати, хто тут тримає владу. Один із колишніх в'язнів згадував: жорстокість тут була як повітря. Ми не чекали, що нас покарають, ми просто знали, що це станеться. Щодня мешканців змушували вивчати на пам'ять уривки з Біблії або правила, складені самим директором табору Паком Інгеном. Помилився хоча б у слові, отримуєш додаткове завдання, яке виснажить до межі. Територія самого комплексу була величезною – 23 будівлі, зведені впродовж кількох років, бараки, кухня, медпункт, адміністративні приміщення, навчальні класи, майстерні і велика церква з білими стінами, яку збудували самі ж ув'язнені. Саме в цій церкві відбувалися так звані народні суди. Тих, хто намагався втекти або відмовлявся виконувати накази, виводили перед усіма і привселюдно карали. Через це люди, які це бачили, просто боялися щось заперечити. Окремо існували дисциплінарні кімнати, там людей годинами тримали в одній позі або заставляли виконувати фізичні вправи, поки тіло не відмовить, а потім їх знову карали. Для тих людей, хто опинявся там кожний день, це стало новим рівнем гри на виживання. Окрім фізичного насильства, у притулку застосовували і хімічні методи придушення волі. У 1986 році привезли сотні тисяч таблеток сильнодіючих препаратів, які давали без жодної медичної діагностики, адже самі діагнози нерідко ставили не лікарі, а наглядачі, люди без будь-якої освіти. Водночас узники працювали від світанку до пізньої ночі, не маючи жодного відпочинку. На території притулку діяли цілі виробництва та майстерні, де в'язні працювали безкоштовно. Вони шили одяг, плели рибальські сіті, обробляли дерево. Наприклад, у швейному цеху Brothers Home виготовляли сорочки, які потім відправляли на експорт до Європи, видаючи їх за звичайний фабричний товар. В іншій майстерні ув'язнені годинами нанизували рибальські гачки на волосінь, що постачалась у Японію. Якщо продукція поверталася з браком, покарання було неминучим. Нас били до напівсмерті, коли тисячі упаковок повернули через кілька пропущених гачків, згадував колишній в'язень Кім. Весь цей притулок працював як рабська фабрика, що приносила мільйони, але лише чиновникам та керівництву. Поліція отримувала премії за очищення вулиць, а директор Пак Інген отримував державні дотації та нагороди, його вважали видатним філантропом. Тим часом в'язні отримували лише голод, біль і жорстокі побої за найменше порушення правил. До початку 1980-х років притулок братів став критично переповнений. За його стінами одночасно перебувало близько 3000 чоловік. Бараки були забиті під зав'язку. У кімнатах, розрахованих лише на 8 осіб, тіснилися по 90 людей. На одній із фотографій, пізніше вилученій слідством, видно ряди чоловіків і підлітків у однакових темно-синіх костюмах, щільно притиснутих одне до одного, під табличками з номерами своїх загонів. Над їхніми головами плакати з біблійськими цитатами і великий хрест. Їжу тут видавали щодня – гнилу рибу і ячмінний рис. Ув'язнені були змучені голодом і виснаженням. Гігієни практично не існувало. Через це у багатьох завелись воші. Зовнішній світ для них просто зник. Будь-яка спроба зв'язатися з кимось назовні каралася жорстоко. Втеча була просто неможлива. Вся територія притулку була оточена 9-метровим парканом та колючим дротом усередині густого лісу. Кожен день у цьому таборі – це справжня гра на виживання. Єдина мета – прожити ще один день, уникаючи жорстоких побоїв, виснажливої роботи та принижень. Усі у глибині душі боялися стати черговим тілом, що вивозять за ворота під покровом ночі. Саме тут, у повній ізоляції під суворим контролем, відбувалося те, що дослідники називають виробництвом голого тіла, коли людину системно позбавляють усього, що робить її особистістю – імені, минулого, сім'ї та мови. Ув'язнені втрачали свою індивідуальність і перетворювалися на просто тіла, ресурс, який можна було б примушувати, використовувати та знищувати. Та найжахливіші злочини відбувалися з тими, хто навіть не розумів, за що опинився за ґратами, тими, хто не знав ні слів, ні правил, дітьми. Ув'язнених у притулку братів було сотні неповнолітніх. Багато з них ніколи не знали іншого життя. Їх просто ловили на вулицях, забирали прямо зі шкіл або хапали, коли діти гралися без нагляду. У 1980 році сюди потрапила 10-річна Пак Сон Хі. Її просто забрали з вулиці під час гри. Наступні 6 років для неї стали справжнім пеклом. Мене незаконно забрали, зробили рабинею, знущалися і постійно били, розповіла Пак Сун Хі через багато років під час офіційного розслідування. Її свідчення шокували слідчих. Вона показала збережену дитячу білизну з чорною штампованою цифрою, з номером, який їй присвоїли в притулку. Пак Сун Хі не єдина. Тисячі жахливих історій лунають з уст інших жінок та дівчат. Вони системно зазнавали насильства від охоронців і навіть старших ув'язнених, поставлених надзирателями. Під час розслідування підтвердили випадки народження дітей у притулку. Цих немовлят таємно продавали за кордон через агенції з усиновлення. Особливо вразливою групою були хлопці, яких адміністрація позначала як тонхі. Саме вони ставали частими жертвами насильства, особливо коли вимикали світло, починалося пекло, згадували колишні ув'язнені. Це відбувалося майже щодня. Чхве Син У, хлопець-підліток, який потрапив у притулок, теж зазнавав насильства від старших надзирателів. Один з тих, хто вижив, розповів, як лідер взводу та інші солдати роздягали його, облили холодною водою і 3 ночі поспіль робили ті самі речі, доки його не перевели в інше відділення. Багато хто не витримував таких знущань. Хворі та слабкі вмирали від побоїв або через відсутність медичної допомоги. Тих, хто не міг більше працювати або насмілювався чинити опір, били до смерті. Багатьох просто вбили, і за це ніхто не відповів. Пізніше один із членів урядової комісії, що розслідував злочини притулку, зізнався: офіційно у журналах зафіксовано 513 смертей між 1975 та 1986 роками, але реальна кількість жертв набагато вища – мінімум 650 осіб. Тіла загиблих таємно ховали або передавали до моргів як невпізнані. Усередині табору життя цих людей просто викреслювали з пам'яті, наче їх ніколи не існувало. Ув'язнені зникали назавжди, а ті, хто залишався, мовчки страждали, занадто налякані і зломлені, щоб захистити себе або хоч якось протестувати. Чхве Син У сказав: "Ми бачили, як людей били до смерті, а їхні тіла просто вивозили, наче сміття". Чому все це залишалося поза увагою? Відповідь жорстка і цинічна. Влада покривала притулок братів, бо він виконував її завдання. Пусан потребував місце для тисячі безпритульних, і цей табір з високими стінами ідеально підходив. Притулок братів лише один із 10 подібних закладів по всій країні, але саме він став найбільшим. У 1986 році в таких закладах утримували понад 16 тисяч людей, і притулок братів лідирував за кількістю ув'язнених. Щороку чиновники продовжували контракт із притулком, регулярно виплачували субсидії за кожного узника. Поліція звітувала про свої успіхи. Чим більше затриманих, тим кращі показники. За виконання плану співробітників навіть нагороджували підвищенням. Генерали і політики були задоволені результатом. Вулиці великих міст ставали чистими від антисоціальних елементів. Південна Корея демонструвала світу сучасну та процвітаючу державу, але ціною людських страждань та забутих життів. Пак Ін Ген, колишній військовий та боксер, став головним бенефіціаром жорстокої системи притулку братів. Саме його руками пролито тисячі крапель крові, але офіційно він вважається героєм держави. Двічі, у 1979 та 1983 роках. Пака нагороджують державними медалями за видатні заслуги у соціальній роботі. У 1981 році за замовленням уряду виходить пропагандистський фільм про притулок. Його показують по національному телебаченні як приклад ідеального реабілітаційного центру. На екрані усміхнені чиновники, бездоганно чисті майстерні, сценки з ідеальним перевихованням. Але за цим фасадом ховаються побої та приниження, рабська праця і жорстокі тортури. У 1985 році навіть знімають телесеріал, натхненний життям Пака, який вихваляє його героїчне служіння найуразливішим. Таким чином, жорстокий притулок маскують під прикладом гуманізму.
А будь-які чутки про насильство заглушують хором офіційних похвал. Високопоставлені гості регулярно приїжджають у притулок, дивляться паради ув'язнених, слухають декларації псалмів і віршів. Все це заздалегідь відрепетировано. Ув'язнені бояться помилитися, бо після візиту їх можуть жорстоко покарати. За цим театром гуманізму ховається вигода, за парадами знущання, за ордерами тортури. Втримати в таємниці про жахливий притулок не вдалося. У 1980 році у Пусані почали ширитися чутки про зниклих безвісти. Відчайдушні родичі намагалися їх знайти, але безуспішно. Деякі співробітники притулку не змогли більше мовчати, розуміючи, що стали свідками жорстоких злочинів проти людяності. У 1987 році, коли диктатура Чон Ду Хвана у Південній Кореї почала втрачати контроль, пусанський прокурор Кім Єн Бон отримав перші свідчення про те, що відбувалося за високими стінами притулку братів. Вперше за багато років у заклад увірвалася слідча група. Вони вийшли звідти бліді та шоковані. Їхні доповіді описували примусові рабські роботи, жорсткі катування, сексуальні злочини та численні вбивства. Журналісти почали розкривати страшні подробиці: сотні загиблих, масові поховання у секретних могилах. Але найважливіше – це доля дітей. Прокурори виявили, що дітей із притулку передавали міжнародним агентствам з усиновлення. Деякі з цих дітей народилися прямо у таборі, результат жорстокого насильства. Інші просто зникали безслідно. Їхні справжні біографії знищували. Дітям видавали нові документи, нові імена і нові країни. Це називали другим народженням, але без згоди, без пам'яті і без права на своє минуле. Так система знищувала сліди своїх злочинів і продовжувала функціонувати. Щонайменше 31 дитина із притулку братів була офіційно підтверджена як усиновлена за кордоном. Сотні інших випадків досі розслідують, намагаючись відновити правду. У 1987 році починається гучна кримінальна справа, яка розкриває жахливі подробиці притулку братів. Але влада робить усе, щоб закрити цей скандал. Генерал Чон Дун Хван, саме той військовий правитель, який запустив масштабні зачистки вулиць перед Олімпіадою, розуміє, що міжнародний резонанс може зруйнувати імідж країни. Тому одразу починається масштабна операція з приховування правди. Важливі докази вилучають або знищують. Адвокатам перешкоджають у доступі до матеріалів справи. Тиск чиниться на прокуратуру і суддів. Справа розвалюється просто на очах суспільства. З усіх жахливих злочинів у суд доходять лише епізоди незаконного утримання та фінансових махінацій. Під час обшуку особистого офісу директора Пака слідчі відкривають сейф із грошима – майже 5 мільйонів доларів готівкою. Це багатомільйонні прибутки, здобуті через жорстке рабство і експлуатацію ув'язнених. У його кабінеті навіть була окрема кімната для тортур. Щоб родина Пака жила розкішно, десятки тисяч людей страждали від болю та принижень. Ми були дітьми зі світлим майбутнім, але вони його знищили. Вони просто розтоптали наше життя, говорить пані Пак Сун Хі, яка вижила. У підсумку притулок братів закривають у 1987 році. Ув'язнені виходять на волю. Багато хто із них навіть не вірить, що дожив до цього дня. Але справедливий директор Пак Інген завдяки підтримці зверху отримує всього 2,5 роки за фінансові злочини, замість 15 років за тортури та вбивства. У 1989 році Верховний суд повністю виправдовує його за головними звинуваченнями, викраденнями та жорстоким поводженням. Інші винні, охоронці та чиновники, отримують мізерні терміни або взагалі уникають покарання. Пак Інген проживає залишок життя у багатстві та спокою, помираючи у 2016 році. Навіть після скандалу та закриття притулку він відкриває новий заклад під іншим ім'ям. Після закриття притулку братів влада мовчки звільняє більшість ув'язнених, без вибачень, без допомоги. Близько 700 людей переводять до інших установ. Колишні ув'язнені подають позови до міста Пусан і поліції, але стикаються з залякуванням і тиском. Держава свідомо намагається стерти пам'ять про це жахливе місце, щоб зберегти своє обличчя перед світом. Для тисячі постраждалих це означало десятиліття забуття і безжальної боротьби за визнання пережитого. Життя після звільнення стало нестерпним болем і викликом. У 2009 році державні установи влаштували скоординовану кампанію з замовчування постраждалих від притулку братів. Лише згодом, коли Південна Корея здобула справжню демократію, правда почала виходити назовні.
Ми створили асоціацію жертв притулку братів і почали вимагати справедливості. Ми писали книги, давали інтерв'ю, виходили на одиночні пікети, щоб нагадати про наш біль. Уряд намагався поховати цю історію, але як забути те, що болить? Якби ми заговорили раніше, нас би ніхто не почув, говорить один із тих, хто вижив. У 2011 році слово «бродяга» остаточно виключили з законодавства Південної Кореї. А вже у 2018 році уряд вперше офіційно вибачився перед жертвами у місті Пусан. І тільки у 2020 році, через 30 років мовчання, створили Державну комісію встановлення істини, що розпочала повноцінне розслідування. Безликі номера на одязі створюють відчуття ізоляції та повного контролю, які заставляють задуматися, хто ти є насправді. Гра в кальмара показала світу алергію жорстокості, а притулок братів – реальний доказ того, як далеко може зайти людська жорстокість, якщо світ вирішить закрити на це очі. Там, де колись стояв притулок братів, тепер звичайний житловий квартал. Від бараків і дисциплінарних приміщень майже нічого не залишилось, лише зарослий пагорб і тиша. Але біль і пам'ять жертв не зникли. Ехо того, що відбувалося за цими стінами, досі звучить у спогадах, документах і голосах тих, хто вижив. Правда про притулок братів, роками прихована і замовчувана, нарешті вийшла назовні, змусивши Корею подивитися у вічі своїй історії. Ця історія нагадує серіал, але в ній немає переможців і немає призу. Єдині нагороди, що дісталися вижившим, це важкі спогади і нестерпний біль. Притулок братів – це не лише про рабську працю та насильство. Це історія про вивезені тіла. Про те, як державна машина перетворює людину на порожню оболонку, зручну для видалення, експлуатації та вивезення за кордон. Підсумки цієї історії страшні – 40 тисяч ув'язнених, з яких лише 10% були справжніми бездомними, 657 підтверджених смертей, але, скоріше за все, ця цифра набагато більша. Ми зобов'язані пам'ятати минуле, щоб не допустити повторення цих помилок у майбутньому. Адже коли жорстокість стає нормою, людяність – це те, що зникає першим.
Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.